Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго» у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять четвертому роках. Суспільство більше не виписує пустих чеків. Ми можемо вистояти тільки в єдності. Але не можна об'єднати націю, читаючи їй нотації та зверхньо на неї шикаючи. Для цього недостатньо записати відео з промовистими, гучними словами про гідність та свободу. Бо суспільство потребує адекватної реакції на цілком конкретні проблеми, які загрожують самому існуванню нашої держави. На те, що фронт продовжує рухатися на захід і закінчуються люди, а ми тринькаємо ресурси на марафон, кешбеки та інші передвиборчі забаганки. На те, що група корупціонерів, використовуючи практично необмежену владу президента, обкрадала країну під час війни. А нам при цьому пред'являють в якості сатисфакції голови двох жалюгідних міністрів-стрілочників. На те, що через тотальну корумпованість та політичний контроль над судами і більшою частиною правоохоронної системи ми втрачаємо темп євроінтеграції. І за поточною швидкістю реформ у сфері верховенства права нам треба більше двадцяти років, щоб стати членом Є С. На те, що у нас гострий дефіцит в енергосистемі і попереду важка зима. Тут, слава Богу, з винними визначились. В такому стані і з такими стратегічними ризиками ми будемо на наступному тижні протистояти зовнішнім загрозам і спробам нас прогнути. В якості відповіді на все це ми чуємо «досить цих срачів». Але це не відповідь на суспільний запит. Суспільство більше не виписує пустих чеків і буде контролювати владу. Тому справжньою відповіддю мають стати звільнення голови О П, формування нового уряду українським парламентом, перезавантаження правоохоронних органів, які виконують політичні замовлення. Це означає кінець епохи п'ять-шість менеджерів і повернення до Конституції та нормального управління державою. Тільки так люди зможуть повірити, що їх дійсно хочуть об'єднати, а не наньбати в черговий раз.